Відкриваємо сезон в Арден Палац. Меню від шефа, відкритий басейн вже чекають на вас.
Президент Азербайджану Ільхам Алієв. Він в останній момент відмовився від параду планів відвідати Москву для участі в заходах на 9 травня. Візит Алієва на парад, який був узгоджений Москвою і Баку ще в березні і мав стати першим для президента Азербайджану з 2015 року, тобто 10 років не було, не відбудеться знову. Повідомив про це помічник президента Російської Федерації Юрій Ушаков. Що він сказав? Надійшло таке повідомлення, що Алієв не прилетить, на жаль. Пояснили так, що він має взяти участь у внутрішніх заходах, присвячених Гейдару Алієву. Кінець цитати. Давайте трішки з вами легенько проаналізуємо. Тобто Алієв не летить на подію, яка готувалась місяцями. Про тих, хто має відвідати це дійство Побєдобєсія, також велися перемовини не день, не два, не тиждень, а місяцями. І от внутрішні заходи в Азербайджані, присвячені Гейдару Алієву, також готуються не день, не вчора це придумали, і навіть не місяць тому. Очевидно, розуміємо, що це є пряма відмова Алієва відвідати парад. Хоча в березні погодився. Нагадаю вам, що останні місяці дуже намагалась Росія догодити Азербайджану. Там і ця от Валентина Матвієнка прилітала і розповідала, які важливі їхні відносини, як важливо і добре, що російську мову в Азербайджані підтримують, розвивають. Навіть там в їхньому парламенті, Меджлісі, видала нагороди керівникам парламенту. Але бачимо, це все рівно не задобрило Алієва. Цілком можливо, це тому, що, пригадуєте, коли була атака сил безпілотних сил оборони України, чергова атака по військових цілях Російської Федерації, в тому числі і летіла на напрямку Грозного. І тоді криворуке ППО так російське відпрацювало, що був збитий цивільний літак, цивільна авіація азербайджанської авіалінії. Тоді пілоти цього літака робили все можливе і неможливе, аби зменшити кількість жертв цієї авіакатастрофи. Літак впав на територію Казахстану, і тоді почалися оці от мовчання, не признання своєї вини, мається на увазі з боку Російської Федерації. Двічі зідзвонювалися Путін і Алієв, причому один із дзвінків був ініціатива саме Путіна, тому що різко дуже висловився Алієв щодо того, що Росія мовчить про те, хто збив цивільний літак. І після цієї другої телефонної розмови, яку, звісно ж, запросив Путін, відповідно, Алієв вийшов з заявою про те, що, мовляв, скільки можна розповідати нам якісь казки, скільки можна ходити навколо, скільки можна просто нести і брехати, просто визнайте вину, що ви збили літак. По сьогоднішній день Путін не зізнався, Росія не зізналася і не взяли на себе провину, що вони збили цивільний літак. У них були якісь моменти, вони казали, що це Грозний, що це Чечня, що їхнє ППО якось намагалися на Кадирова все відкинути, але в прямих вибачень не було. Можливо, саме й тому одна з причин, чому Алієв відмовив Путіну на приїзді на парад. Більше того, я вам нагадаю, що була заява Міністерства закордонних справ напередодні України, де вони чітко сказали, що в Другій світовій війні всі боролися проти нацизму, нацизм вбивав сотні і мільйони, сотні тисяч, мільйони цивільних людей, дітей, нищив, руйнував. І саме цим зараз займається російська армія в Україні. Вбиває і вивозить дітей, вбиває цивільних, нищить інфраструктуру, займається геноцидом українського народу. І неприпустимо відвідувати цю подію, а також неприпустимо, щоб поруч з цією армією геноцидників, терористів йшла інша армія. Але ж бачимо, що армія КНР все ж таки буде присутня на цьому параді. Тобто нога в ногу будуть йти вбивці і та армія країни з тієї країни, де її керівник каже, що вони за мир, не ескалацію і так далі, і тому подібне. Висновки, вони є очевидними, робіть їх самі. Давайте говорити більше, що відбувається на півдні нашої країни, чи справді дотримуються якогось цього перемир'я одностороннього, який оголосив Путін. З нами на зв'язку наш кореспондент Запоріжжя. Вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас. Ну, далеко до перемир'я, будемо дивитися, що йде далі, але вчора була в день після обіду чергова дронова атака на Запоріжжя, було добре чути роботу ППО. Я нагадаю, що попередні атаки були 1 травня масово із великими руйнуваннями, і 6 травня через 5 днів також із великими руйнуваннями. Ну, ось 7 травня без наслідків на землі. Чекаємо, що буде далі.